Всім доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Друзі, сьогодні четверте жовтня, сімнадцята година, тридцять хвилин. Приїхав я з роботи якраз. Думаю, на годинку збігати на свої грибні місця, перевірити, чи щось виросло. Давно ми не виходили на зв'язок. Все не було часу, то дощ падав. І сьогодні цілий день дощ падає, і вчора падав. Зараз якраз трішки надстало. Я думаю, зганяю, подивлюсь. Маємо не так багато часу. А ще десь годинка. Вже в лісі буде темно. <clears throat> Що, друзі, залишайтеся з нами. А ми погнали на пошуки. Подивимося, що ми за годинку не збираємо. Так, друзі, ось у нас перший грибочок попався. Опа. Перший грибочок. Так що ми вже не задурно сьогодні вийшли. Так. Вроді більше не видно. Так, друзі, ще такого червонячка знайшли. Опа. Опа. Мусимо так бистренько перебігти. Там же хіба, як Бог дасть, в неділю більш детальніше пройдемося наші місця. Так, добре. Так, друзі, є знахідки. Ось один білячок. Ось другий. Закрили. Так, і тут десь я ще видів одного. Де я видів? Ось і третій білячок. Так.
Ще не видно поки що. Ще знахідки, друзі. Ось. Один. Худенький. Худенький, але нічого. То білячок. Так, і ще десь я видів. А ось тут ще один є. Ще у нас один є. О. Ну що вже грибників нема, лише грибники ходять. Мабуть, що такі, як я. Так, добре. Чистимо, йдемо далі. Ще один грибочок. Краса. Краса. О, який грибок. Так, ще у нас знахідка. О, дивіться, які красючки. Які красючки два. Ось один. Ось другий. Грибки. Так, добре. Друзі, дивіться, ще якого я хлопця знайшов. Козака. Опа. Козачка знайшов такого. Красючок, ні? Ще не видно. Так, друзі, у нас ще знахідка. О, яка, яка краса. Вибачайте за якість. Щось нечайно виключив. О, який грибочок. Ну, все як є. Отакий білячок. Вже потемніло в лісі. Ще один красунчик попався нам. Опа. О. Вийшли трохи на полянку. Вже ліпше видно стало. Так в лісі вже потемніло. Так що, якщо щось, то дуже не сваріться. Так, вроді більше не видно. Так, зараз перейдемо на ту сторону. Скоренько передивимося. Так, одного знайшли. Друзі, поміняли локацію. О, то не один. Ось один грибочок. Тут є другий. Тут є другий. Опа. Так.
Так, друзі, вже темновато досить. Так що ще вийду на полянку, то ще видно трошки. Так, друзі, є ще знахідка. Ось такий білячочок. Білячочок наш. Опа. Високій нозі. Так. То що у нас? А то синяк. Зараз я ж тут пару штучок знайшов. Зараз вийдемо на світліше місце, я вам покажу всі. Друзі. Ще один грибочок, друзі. Опа. Так. Красючок. Так, друзі, вийшов я на полянку. Тут ще знайшов одного білячка. Ось такого. Опа-па-па. А. Ну і ці що ми тільки що майже на одному місці. Там, хто пам'ятає, в попередньому відео, де тридцять штук ми знайшли. Якраз підписники порахували. Так, добре. Чистимо і робимо порядок з ними. Так, друзі, тут я одного без вас знайшов. О, а тут ще один є. Цього я вам вже покажу. Опа, блін. Ой-ой-ой-ой. Цього я вам вже покажу. О, красунчик. Опа-па. О. О. Красунчика такого. Видите? Добре. Ось ще виліз з моху. Білячок. О. Такий білячок. Друзі, чуть не став на грибочка. Ось показую. Чуть не став. Опа. Отакий. Ще другосортний, але класний. Так, ямку закрили. Чистимо і йдемо далі. Так, друзі, я вже зайшов до лісу. В лісі взагалі нічого не видно вже. Ось ще знайшов такого білячка. Опа. Так, зараз виходимо на На полянки якісь. Так, ой, грибок упав. Опа. То вже в лісі не видно нічого. Так, добре. До зв'язку. Так, друзі, вийшов на полянку. І ось у нас грибок якийсь є. Не знаю, чи він добрий. Вже, мабуть, що ні. А ні. Щось погарячкував. Такий ще навіть чистенький. Так, добре. Друзі, вже майже потемніло. Я ще тільки що тут три грибка знайшов. Вийшов, тут ще один стоїть. Грибочок. А, ось такий білячок. Худенький. Але знайшли. Так, добре. Так, друзі, вже повертаємося додому. Ще маємо одне місце забігнути, але то вже, певно, буде з світлом. На камері ще ніби видно, а так вже темновато. Так, ну що, до зв'язку. Так, друзі, такий знайшли. І це он один стоїть білячок. І ось другий білячок. О, класненький, е? О. Оце місце поки що нас не підводить вже скільки часу. Оп-оп-оп-оп. О. А, такі два грибочка. Супер. О, тут ще один є. Ще й третій є грибок. І ще й четвертий є. Ось листочки попіднімало. І ще й п'ятий є грибок. Ава, ей, шапочка злетіла. Нічого. Так. Файно. Так, друзі, ось одного знайшов ще такого молоденького. І тут ще один красючок є. Ава. Так.
Так що добре. Так, ще один є грибок. А, яка краса. Є? Краса. В таких екстремальних умовах. Так. Добре. Так, друзі, ось одного знайшов грибка. Так. Акуратно. І тут ще десь я видів грибка. О, вийшов. Вийшов, вийшов, вийшов. Ось тут ще один. І ще один. Так. Добре. Друзі, ось одного знайшов маленького. Тут ще один є. І ще один білячок є. Хо. Що то означає, що мало часу. Так. Дивимося зі мною трішки. Так. Не видите? Не видите нічого. Так. О, а я вижу. А я вижу. Опа. А я вижу, дивіться, яка краса. Ще під коріннями сховався. Опа. Опа, опа, опа. Так. Мені більше нема. Так, файно. Що ж, друзяки, добралися ми вже майже додому. Наш топка змок. Якраз почався дощик. Ось показую вам результат. Ось тут є така кількість грибочків. І оці, во, що ми тепер назбирали. Вже вночі. О, ще червонячка знайшов. <laughs> Смішно. Смішно. Дивіться. О. Опа-па. Ще й червонячка знайшли під кінець. Ну, вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. До скорих зустрічей!